Муніципальна інспекція Житомирської міської ради 9 травня провела черговий рейд, щоб запобігти стихійній торгівлі на вулиці Хлібній. Продавці кажуть, платити оренду, щоб здійснювати торгівлю на території ринку, дорого або немає місця, тому вимушені торгувати з тротуару.
Знаєте, що стихійна торгівля заборонена?
Знаємо.
А чому ви торгуєте?
А ви знаєте, що за 4 тисячі пенсії вижити не можна пенсіонеру? І що нам робити?
Ну, я ж кажу, торгівля дозволена в ринках, але там треба платити за місце, скажіть.
Це не важливо, що там треба платити за місце. Це не страшно, що можна заплатити 20 чи 30 гривень. Но там люди всі не стануть, усі, що стоять тут на Хлібній. Не стануть, там нема місця стільки для цього народу. А народ мусить іти, тому що не виживе за пенсію. Ви це прекрасно знаєте. У кожного є батьки, бабушки, ви все знаєте.
Вибачте, таке в мене життя. У мене пенсія за 40 років стажу. Я відпрацювала 40 років. У мене є трудова книжка. У мене пенсія 3 тисячі, зараз 3400. Була 2970. Так як на цю пенсію таку гарну я не можу прожити, тому я працюю. Не піду ж я красти, не привикла. Розумієте, що робити? І буду працювати. Буду штрафувати, ну я не знаю, що платити. Сплачувала штраф 1370, 60, да. Вже два рази. Вже два рази. Віддала всю пенсію. Плакати хочеться, розумієте?
А там кожне місце вже розбите, вже зайняте.
Ви підходили до адміністрації? Ну там є 40 місць, а місць 80 вільних.
От підіть і зараз станьте там.
Тобто там немає місця, так?
Там ні, забито місця вже приходять і все. Я не тільки на цьому місці, там, де є місце, я там торгую. Приїхав раненько, займаю місце ще в 6 часов, щоб торгувати тут. Бо так як прийдеш вже в 8, то тут нема місця. Салат продаю, петрушку продаю, окроп продаю, значить, шпинат, цибулю. Все вирішено на городі. Я не перекуплюю, а все в мене натуральне з городу.
Та ви намагалися торгувати на території ринку?
Велика ціна на території.
А скільки там коштує оренда?
Велика. 5 тисяч. 5.
Я там не можу стати, там не можу стати, бо мені не дають.
Та тому що ціни на 20, на 15 гривень нижче, ніж в базарі. Та й все.
Це нормально? Мені кажеться, ні. Я сьогодні стала там, мені відкрили хавальника всі, що я не маю права там ставати. Іди на свою точку, за яку ти платиш. А вони не платять взагалі нічого.
Найбільше стихійної торгівлі у Житомирі саме на вулиці Хлібній. Продавці вже ледь не виходять на центральні вулиці міста, каже спеціаліст сектору з питань благоустрою.
У більшості своїй, як ви бачите, на вулиці Хлібній торгують незахищені, скажімо так, верстви населення, пенсіонери, в яких дуже маленька пенсія. І ми змушені іноді, я ж кажу, і так само влада, ну, не кажемо, що повністю закриваємо очі, але намагаємося стихійну торгівлю стримувати.
У випадках, коли ця стихійна торгівля вже така, скажімо так, розрослася і є великі обсяги там і продукції, і виставлене торгівельне обладнання, в таких випадках ми складаємо протоколи про адміністративні правопорушення. У нас щодня тут працює фахівець, щоб не допустити це розповсюдження цієї стихійної торгівлі, хоча б в межах житнього ринку, щоб вже не вилазили на центральні вулиці міста. Щодня наш фахівець працює в районі житнього ринку, ну і на вулиці Хлібній безпосередньо також. Щодня.
Загалом під час сьогоднішнього рейду інспектори склали два протоколи.
Відносно правопорушників, які здійснюють стихійну торгівлю, у нас є дві статті Кодексу України про адмінправопорушення. Це стаття 160 несанкціонована торгівля з рук. В такому випадку сума штрафів від 1 до 5 неоподаткованих мінімум, це від 17 до 85 гривень штрафу. І якщо стихійна торгівля з торгівельним обладнанням, це стаття 152 Кодексу України про адмінпорушення, передбачає накладення санкцій від 20 до 50 неоподаткованих мінімум. Це від 340 до 1360 гривень штрафу на громадян і на ФОПа від 850 до 1700 гривень штрафу.